Доброго дня, любі діти! Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні в нас свято. День Соборності України відзначається щороку двадцять другого січня. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Подивіться, як я сьогодні одягнена разом з вами, по-святковому, так. А тепер, будь ласочка, послухайте віршик. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. А як ми, малята, можемо назвати рідну землю? Батьківщиною або Україною, розумнички ж які, навіть птахи завжди повертаються на свою рідну батьківщину. А ви знаєте, що таке батьківщина? Тож слухайте уважно. Батьківщина – це ліс і домівка твоя. Батьківщина – це матуся і тато, це твої найщиріші друзі і бджола у весняному лузі, лан пшеничний і небо синє – це твоя і моя Україна. Любиш Україну, то посади калину. Малята, а зараз послухайте уважно загадку і відгадайте її. Синє небо, жовте жито, цю святиню знають діти. Так, звичайно, це прапор. А що ж таке прапор? Це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили та слави, що означають кольори на прапорі, ви знаєте? Жовтий колір – це колір достатку українського народу, а синій колір – мирного неба, колір води, без якої не дозрів би хліб і без якої б не було життя. Розумнички, малята, все ви знаєте. А послухайте но ще одну загадку. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, й подумки співають, і Україну прославляють. Що це? Гімн, молодці малята!
Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Що це, діти, як ви гадаєте? Так, це герб, розумнички малята. Герб – це зброя, слава й сила. До великої батьківщини ми відносимо всю Україну. І в ній три основні символи. Це прапор України. А який прапор? Двохколірний, так. А які кольори? Синьо-жовтий, розумнички. А ще герб України – це тризуб. І гімн України – це пісня урочиста. Розумнички. Тож вітаю всіх вас, і малят, і ваших батьків з цим великим святом, яке відбувається двадцять другого січня, День Соборності України. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, достатку, гарних настрою гарного. А ще вам хочу побажати бути слух'яними дітками. На все вам добре, бувайте, бувайте, до нових зустрічей!